Вітаю всіх! Сьогоднішній розклад буде присвячений підказкам від вищих сил. У нас три варіанти. Вибирайте білий, зелений або чорний камінчик, що вам резонує по відчуттям. І будемо дивитися, що хочуть нам сказати вищі сили на даний період нашого життя, які підказки, яку допомогу, в якому вигляді вони нам хочуть допомогти і підказати. Отже, давайте почнемо з першого варіанту. Білий камінчик. І будемо розглядати, що хочуть першому варіанту донести вищі сили. Які підказки, що ви почули для полегшення свого життя, для покращення, для свого росту, для розуміння. Отже, перший варіант, дивимось. На даний момент у вашому житті складна ситуація, так, з фінансами. Або ви зараз залишились без роботи, у вас немає стабільного ресурсу. Ви шукаєте, ви намагаєтеся вийти з цієї ситуації. Ви надієтесь, що це скоро якось вирішиться. Можу вам сказати те, як тут вищі сили нам доносять, що те, на що ви зараз надієтесь, воно так не буде, воно буде по-іншому. І те, що ви зараз хочете, воно буде в майбутньому. І це залежить так від якогось мужчини, який зараз не діє. <clears throat> Якщо це стосується відносин особистого, так само ситуація зараз зависла, людина нічого не вирішує, так, загадана вами, тобто та, про яку ви думаєте.
Воно все відбудеться в майбутньому. Тобто ця реалізація, вона відкладається на майбутній час. Тому що зараз те, що ви надієтесь якогось рішення від людини, намагаєтесь щось роз'яснити, щось вимагати, пояснити людині, що це так чи так. Ну, тут стосується так мужчини, за якого ви думаєте. Якщо це робота, то значить ця робота, ця людина вам цю роботу зараз не дасть. Тобто ви не реалізуєте себе. Якщо це стосунки, те саме. Це буде в майбутньому. Треба зачекати. Воно вирішиться в майбутньому тоді, коли прийде програма реалізації. Давайте ще. Тут більш так роз'яснення від вищих сил іде. Чому вам дається ця ситуація зависша у житті, чому не вирішується? Тому що вищі сили кажуть вам побути самим собою. Так, карта відлюдника нам говорить про те, що потрібно себе реалізувати для себе, відкрити свій внутрішній потенціал, зазирнути в свою душу, врівноважитись, визначитись, що в житті вам потрібно, викинути старе застаріле і почати з нового чогось, або просіяти через сито свою душу, так, і залишити тільки те потрібне, з яким ви будете працювати і надалі, так, свої внутрішні якості. Можливо, як оте дорогоцінне каміння, яке тільки видобували, так, і його збираються ті грані підточити. Так само ви повинні попрацювати з собою. І вищі сили з вами, вони чекають, коли ж ви зазирнете, так, у свою душу і почнете самі з собою працювати. Так? Дивіться, оці карти нам говорять про те, що у вас великий внутрішній потенціал, тільки ви цього не розумієте. І ваше майбутнє залежить від вас. Підчистіть, викиньте сміття своєї душі. Дуже багато емоцій, які вам не потрібні, переживань, страхів. Це все треба викинути, це все треба почистити, тому що воно лишнє, воно не дає вам рухатися вперед. Дуже потужна порада від вищих сил. І давайте ще так, три карті, навіть дві виходять. Три карті на на пораду. Що ж, тут таке підтвердження, що треба працювати з собою, і ви вже зробили крок на своєму шляху, десь ви себе в чомусь картаєте, у вас почався самоаналіз, аналітика ваших власних, так, власних кроків по життю, ви над цим почали працювати, і це досить потужно. Ваші родові, ваш янгол-охоронець, вони вам в цьому допомагають, і як би вам важко не було, так, емоцій відпускаємо і лишаємо тільки свою душу, так, і реалізацію у цьому втіленні. Тому туз жезлів – це тільки слова вперед, так, і на правильному шляху ви йдете. Ось такий перший варіант, дуже потужний, гарний. Бажаю вам успіху над роботою над собою і самореалізацію. Прийшов для цього час. Так, переходимо до другого варіанту, зелений камінчик, і будемо розглядати поради від вищих сил. Дивимось, що хочуть сказати, підказати, допомогти, в якому ракурсі вищі сили, так, бачать ваше життя і хочуть вам підказати. Розкриваємо поради від вищих сил. Тут ми бачимо особисте життя, так, пара. Значить, дивіться, другий варіант. Зараз у вас велика печаль на серці, або ви пішли від партнера, або він від вас. У вас дуже велика туга за цією людиною. Була якась оборона, був якийсь захист, ви розбирали кожен свої інтереси і розійшлися шляхи. Ситуація підвисла, але ви знаходитесь в надії, що ви ще зійдетеся, що все якось залагодиться і ви знайдете спільну мову.
Наразі тут іде опис вашого душевного стану, емоційного, в якому ви зараз перебуваєте. Давайте глянемо поради, які дадуть вищі сили, щоб вам вийти з цього стану або покращити, якось вийти на рівну дорогу. Життя у вас дуже круто міняється на даний момент. У вас йде трансформація, ви переходите якраз з етапу минулого в етап нульовий, так, нульовий, з якого починається нове життя. Ви досягли вже самореалізації потужної, тому ті набрані інформаційні, практичні кода мудрості через життя, яке ви пройшли, етапи, проблеми, переживання, воно вже хоче реалізувати себе в іншому ракурсі. Тобто, якщо ви до сих пір набивали шишки, ви збирали це все, ви усвідомлювали, намагалися зрозуміти життя, що з вами відбувається, то тепер перехід дуже різкий, жорсткий в нове. А в нове яке? Це не впадати в жертву, це самореалізовуватися в плані набирати навиків любові до самого себе. Тобто ви стаєте до світу мечовою такою королевою, так, ви захищаєте свої інтереси, ви дивитеся, що для вас краще, ви починаєте себе любити. І після цього, як ви навчитеся звертати на себе увагу, коли ви перестанете себе дарувати іншим, розпилювати свою енергію, то світ після цього для вас перевернеться в кращу сторону. Тобто ви по-іншому будете дивитися на життя. Зараз ви обесточені, тобто у вас немає енергії для того, щоб існувати далі. У всьому ситуація у вас зависла. Але, ще раз повторюю, це трансформація, це перехід. Якщо ви раніше роздарювали свою енергію, свою заботу всім людям або коханій людині, воно все зруйнувалося. Чому? Тому що прийшов етап трансформації, переходу в нову систему життя. Але для того, щоб повноцінно перейти, отримати оці всі бонуси, які ви назбирали, є От такий нюанс, але так, вам треба навчитися любити себе. Тобто, поки ви не навчитеся звертати на себе увагу, не відгородитеся від всього світу, то переходу не відбудеться. Вищі сили всіма способами намагаються вам сказати: полюби себе. В тебе для цього все є. Користуйся внутрішнім своїм світом, своїми набраними навиками. Чому ти себе роздарюєш іншим, а для себе нічого не залишаєш? Значить, тут ви збираєте ресурс, ви наповнюєтеся енергією, і тоді цей повноцінний потенціал виплескуєте у своє життя для себе. І після цього покращиться життя і в матеріальному, і в емоційному. Перестанете страждати, ви будете більш глибоко сприймати світ, життя, і те, що було раніше для вас важливим, воно перестане для вас існувати, тому що воно для вас буде просто примітивним. Дуже глибокий розклад і три карті порад від вищих сил для конкретики. Дивіться, в майбутньому піде дуже глибоке усвідомлення, коли ви себе для себе вивернете, да, все своє нутро, ви туди збирали дуже багато емоцій, болю, страждань, переживань, обід, ви коли це все внаружу вивернете, ви світ побачите зовсім по-іншому. Я в кожному розкладі кажу, що є люди зі здібностями, з даром, люди в це не вірять, але повторюся, що зараз дуже багато людей, які просинаються, які світ починають бачити по-іншому. І це все примітивне, чим ми заморачуємося, живемо, переживаємо, воно для нас стає взагалі незначимим. Повторюся знову ж таки, для другої позиції. У вас відкриється бачення, інтуїція, сни, ну, я не знаю, тут вузько, емпати. Тут люди, так, більше до емпатів, так, відчуття, знову ж таки, те, що у вас спало, воно відкриється в майбутньому, але ви повинні себе трансформувати, вивернути все, всі переживання назовні, тобто для себе, не для людей, для себе. Це робота над собою, аналіз. І ви зовсім будете по-іншому дивитися на світ.
Так, той дар, який у вас спав до сих пір, він відкриється для вас. Ось така порада від вищих сил, тому в кожного з нас є свій дар, і ми вправі ним користуватися, йти вперед і рости, тому що ми сюди прийшли на землю для свого росту і розвитку. Ось такий цікавий теж другий варіант. <clears throat> Переходимо надалі до третього. Дуже цікаві позиції, глибокі, розкриваємо. Так, третій варіант, чорний камінчик. І дивимося. Для третього варіанту поради від вищих сил. Так, розкриття даної ситуації, що хочуть сказати, порадити вищі сили для третьої позиції. Дивимося. А тут потужня трансформація у всіх планах. Трієчки у нас, як завжди, в реалізації. Ця трансформація вже неодноразова, це люди з досвідом, вони проживали вже дуже багато таких трансформацій, це вже вищий рівень в процесі, це практики. І тому тут перехід, знову ж таки, через болючу систему реалізації в житті. Потенціал він є, він збережений, тобто підчищаються знову ж таки грані життя, грані вашого духу і перехід в більш розширену систему, тоншу духовного розвитку. Можу також сказати, що це може бути такий духовний перехід, коли, так, третя позиція, не розуміють, як їм жити далі. Вони замикаються, не хочуть бачити людей, хочуть самотності, закритися від усього світу і зрозуміти, як їм іти далі. Вони як потеряшки, так? Але це, знову ж таки скажу, перехідний період, він тимчасовий. Це тоді, коли відбувається інстинкт самозбереження енергії. Тобто ви жили-жили, був обмін, ви приймали, ви щось відпускали, реалізовували себе. Але тут ваша структура духу, вона хоче більшого. Тобто ця ситуація, в якій ви жили, себе нарощували, вона вже для вас як застійна, і ваш дух хоче більшого і переходу, хоче росту. Тому треба перейти в іншу грань.
Якщо у вас щось змінюється, або навколо вас йдуть якісь дії, одне, друге, третє, так, і ви тут застряли, то знайте, що це трансформація, перехід. Так, поради. Поради. Життя міняється, воно вже вас в колесі фортуни крутить. Крутить. І вам важко, вам важко емоційно розуміти, що з вами відбувається. Знову ж таки, це не удар, тому що тут думки від когось ідуть, магія, енергетична, і ви починаєте якісь чистки. Ні, ніяких чисток робити не треба. Це ваша внутрішня трансформація, ріст душі. Поради від вищих сил. <laughs> Ви такі дуже занурилися в себе. Тут якісь глибокі страждання, тут і думки про минуле, і про все пережите, і стільки пережили, як пережили, як би було по-іншому, і намагаєтеся якось це все обдумувати, минуле життя, так, в паралелі, в партнерстві, як воно відбувалося, як би могло і бути іншому, і ці всі обмани, ви все обдумуєте. Дивіться, це все, що зараз з вами відбувається, це перевірка від вищих сил. Ось так, скажу коротко і ясно. Якщо біля вас є якісь партнери, вони зараз не є істинними, так? Це все іде перевірка вищих сил, а чого насправді ви хочете від життя? Тому що ви досягли вже високого рівня духовності і розуміння, усвідомлення життя. Тут можуть у мене бути практики, які діючі, які зараз в ступорі знаходяться. Дивіться, вас дуже турбує особисте життя. Якщо в саморозвитку ви зараз себе реалізовуєте і у вас іде ріст, а ви досягли якогось, так, ви вже практикуєте, щось розумієте, нехай буде навіть для себе, для захисту, ви практикуєте, вже є якесь усвідомлення, так, і у вас все виходить, то вас дуже турбує особисте життя, немає партнера. Етап самоствердження для себе і духовного розвитку, як в інших, так, перша, друга позиція, ви вже пройшли, то вас турбує так, оце сімейне, де ж партнер, чому все біля мене крутиться і не те. А тому, що сили вам підкидають попередні варіанти в різних інтерпретаціях, щоб ви для себе усвідомили, зрозуміли, кого насправді ви хочете біля себе бачити, якого партнера, яку саме людину. Дуже глибоко це все затронуто, так? І Воно зараз йде як пропрацювання минулих якихось болів, відчуттів, переживань від партнерства. Оце у вас не пропрацьоване, воно глибоко закопане у вашій душі. І вищі сили хочуть вас звільнити від цих почуттів проблемних, які ви оберігаєте, зберігаєте до сих пір. Ви скажете, та ні, я вже все забула, <clears throat> все в минулому, все пройшло далеко, вже роки. На жаль, ні. Ментал, так, він з часом притуплює ці всі почуття, але, на жаль, емоційний склад, він глибоко в психіці закопується і там тримається. Тому цей сундук з 10 замками, колодками ви достаєте, витягуєте, аналізуєте, для себе все це спрощуєте і знищуєте, тому що воно вам не потрібно. Ви прекрасно розумієте, яка людина вам потрібна. І не треба зараз тих людей, які біля вас, аналізувати і думати, а в нього це так, а це не так, а може я потерплю, а може я його перероблю. А я би так хотіла, щоб хтось вже був, а я устала від одинокості. І тут же розум, дух каже, та ні, це зовсім не годиться, це не моє, і я хочу по рівню собі, в мене духовний розвиток, я не зможу це, мені це не підходить. Тому така боротьба зараз у вас відбувається всередині, і я думаю, що ви самі знаєте відповідь на ці питання. Тому те, що вам зараз дається, це з одного боку глибока перевірка, і для того, щоб ви дістали те все, що було, нагадування, ви ще те тримаєте, раз ви з ними спілкуєтесь, ви розглядаєте це, як ще якісь сумніви йдуть, це пропрацювання почуттів, так, з протилежними <laughs> сутями людей. Поради від вищих сил. Тут позиція боротьби, внутрішньої боротьби, конкуренція з самим собою. Ну, це дуже важка грань, внутрішня, глибока, коли людина аналізом бореться сама з собою. З одного боку, тут біль, страждання, переживання емоційні, а з іншого боку, любов до себе. Тому Тому ви зараз знаходитеся на цьому етапі, так? Вам зараз важко, ви не розумієте, що відбувається, а насправді воно все витягується зсередини, ті емоції, з якими ви повинні пропрацювати. Тому вибирайте любов до себе, тому що ваш рівень вже дозволяє собі не впасти в егоїзм, самолюбство. Як знаєте, незрілі люди, крутіть мене семеро, я себе люблю і ви мене любіть. Ні, у вас це не пройде, ви досить таки усвідомлена, зріла людина, глибоко духовна, яка вже самореалізовується, тому пропрацюйте всі свої страхи, болі минулого, теперішнього, все, що вас гнітить. Не повинна бути внутрішня конкуренція, повинна бути самовпевненість у правильному розвитку, у правильному шляху і накопичуйте власну енергію. Любіть себе і не шукайте нікого, тому що вищі сили вам дадуть партнера в той момент і, ну, в часовому просторі, в той момент або точці вашої долі, коли воно дійсно вам буде потрібно і ви для цього зізрієте. Ось такі три варіанти. Кому потрібен більш глибокий розбір, так, індивідуальний, звертайтеся, в описі мій номер телефону. Будемо розглядати всі ваші питання, зв'язуватися з родовими силами, з хранителем, наставниками і розбирати більш глибоко ваші життєві ситуації.